Старі монети, що роками лежать у банках, можуть стати золотим активом. Нумізмати запевняють, серед них ховаються рідкісні екземпляри, за які колекціонери готові платити шалені гроші. Наприклад, п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року можна продати за п'ять тисяч гривень, а дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього коштуватимуть від тринадцяти до тридцяти тисяч гривень.
Нещодавно алюмінієві дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року були продані за сто сім тисяч гривень. Ця рідкісна монета з історією. Вона була знайдена в Івано-Франківській області.
Серед монет інших номіналів також є дуже цінні. Так, за одну копійку дев'яносто четвертого року пропонують чотирнадцять тисяч гривень. Той самий номінал тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року можна продати за тисячу гривень, п'ять та десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року три тисячі гривень, а двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року за дві з половиною тисячі гривень. Монети тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року карбувалися в Канаді. Після цього ще чотири роки чекали грошової реформи і в обіг потрапили аж у дев'яносто шостому. Виготовили таких копійок та гривень мало, до нашого часу збереглось ще менше. Все це і робить їх дуже цінними, але більшість людей навіть не здогадується, які скарби час від часу проходять через їхні руки і можуть розраховуватися в крамниці або маршрутці унікальною монетою, яка коштує значно дорожче свого номіналу.
Гроші треба тратити, витрачати. Навіщо їх збирати? Життя ж воно проходить, тому гроші треба кожен день тратити на ті блага, які вам подобаються.
Була монета у мене п'ять копійок українських, два-три зубця, но ушла. Куди пішла? Як куди? Жінка розчиталась, здачу дала.
Десятигривневі монети, що були випущені Нацбанком України у дві тисячі двадцятому році, теж бувають досить цінними. Серед них рідкісні екземпляри із символами українського спротиву. Серед них Антонівський міст, П П О «Надійний щит України», медичні сили Зе Се У та війська зв'язку та кібербезпеки. Вартість монет залежить від багатьох факторів: різних серій штампів, товщина шрифтів, кількості ягід на гронах і навіть металу. Особливо цінуються браковані монети і так звані перепутки, коли штампи були сплутані в процесі карбування. Наприклад, аверс від однієї серії, а герб від іншої.
Взяти, наприклад, одну копійку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Сама по собі вона не є рідкісною, але серед них є рідкісні різновиди, які можуть коштувати від півтори до тридцяти п'яти тисяч гривень і вище, залежно від стану.
Не дивно, що на ринку часто з'являються підробки, та навіть серед них є цінні екземпляри. Так, хуліганська підроблена гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року сьогодні коштує до трьох тисяч доларів. Колекціонери радять перед покупкою або продажем ретельно перевіряти монети, адже кожна деталь має значення. Тож, нумізмати знають, що колекціонування рідкісних монет – це не лише цікаве хобі, а ще й непоганий бізнес. Тому, якщо у вас вдома є скарбничка, в яку ви роками кидали монети, є сенс добре їх роздивитись. Бо хто знає, можливо, ви маєте значно більші статки, ніж думаєте.